Всіх вітаю на каналі, з вами Канадський Марк. І сьогодні хочу вам розповісти про дуже важливі зміни в Сполучених Штатах Америки і що взагалі з цього всього вийде і в стосунках з Трампом та Маском. Я вас зразу попрошу з самого початку. Російські боти тиснуть на україномовні канали. Ви бачите, як складно зараз в загальному україномовним каналам. Ви бачите про те, що не набирають так багато переглядів, як колись. І україномовні канали, вони важливі для нашої країни, для України, для розвитку в загальному України загалом. Тому що це надихає багатьох людей. Люди дивляться, розумієте, тисячі людей щоденно дивляться YouTube контент, і коли більше є україномовних каналів, тим більше людей мотивуються, щоб потенційно створити свій канал, потенційно щось нове принести своїм глядачам. І знаєте, як вам деколи теж надоїдає потенційно дивитися якийсь контент, то потім ви можете мати можливість дивитися когось нового, хто дасть чогось нової, якоїсь ізюмінки. Тому пам'ятайте про важливість цього. І не потрібно нападати на україномовних блогерів, потрібно навпаки їх підтримувати. Тому залишайте вподобайку, пишіть коментар та перевіряйте свою підписку. Навіть якщо ви не дивитесь, все рівно ваша підписка на дуже багато значить зараз в такий складний час для україномовних каналів. Ілон Маск, він є страшенний союзник Дональда Трампа. І фактично, давайте будемо називати речі своїми іменами, протягнув Трампа до другого президентства. Ілон Маск влив дуже великі гроші в загальному виборчну кампанію, підтримував Трампа, і перед тим, 4 роки тому він підтримував Байдена. І тому цей переворот Ілона Маска допоміг саме Трампу дотягнутися до президентства і отримати свою владу назад. І з самого початку Трамп дуже прихильно відносився до Ілона Маска, він фактично все робив та слухав його і зробив Ілона Маска своєю правою рукою. Ілон Маск мав дійсно дуже міцну силу в уряді Сполучених Штатів Америки, що не сподобалось багатьом людям. Але ніхто не міг подумати, що все перекрутиться до такої степені, що ми бачили такий близький союз цих двох людей. Фактично Дональд Трамп є президент найсильнішої країни в світі, а Ілон Маск є найбагатша людина. І союз цих двох людей точно додавав їм силу, міцну силу і тільки підтримку. А тепер подивіться, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. Зараз Трамп страждає від великої проблеми, тому що люди в Штатах ще й надалі тиснуть на нього і запитують журналісти те ж саме запитання: коли завершиться війна в Україні, як він це зробить, чому ще досі не завершилася, де всі відповіді за всі слова, за всі обіцянки, які Трамп надавав американцям, українцям і в загальному світу.
Трамп прекрасно це розуміє, тому він пробував, як не крути, більше піти на бік Росії, думаючи, що це якось допоможе завершити цей конфлікт. Але проблема тут саме в Росії. Проблема, що Росія не хоче завершувати цю війну. І як можна завершити цю війну, дорогі глядачі, дорогі друзі, якщо агресор і Росія не хоче цього робити і відверто про це говорить та продовжує бомбити Україну? В цій ситуації Трамп повинен вже давно був змінити риторику і вдарити кулаком по столі та підтримувати, продовжувати Україну. Йому треба було приїхати в Україну, йому треба було показати американську силу, йому треба було побачити це все на власні очі, йому треба було би побути в Україні пару днів зі всіма цими сиренами і зі всім цим жахом, з яким українці щоденно живуть та пробують вижити. І це все, що відбулося зараз, дуже не просто так. Ілон Маск розізлився на Трампа, що Трамп не допустив одну дуже вагому особу, щоб стати фактично головою НАСИ. І ця особа давала дуже велику можливість та думала так, як Маск, і Маск би мав більше різних відкритих дверей. Трампу це не сподобалось, тому що та особа була частиною демократів, підтримувала демократів, і Трамп дуже проти демократичної партії. Потім, після того всього, Трамп оголосив про свій найбільший, надзвичайний, прекрасний bill в загальному по податках. І цей bill вже пройшов, до речі, і це повністю розізлило Маска. Маск сказав, що це доб'є Америку до кінця, що це знищить Америку. Але що цікаво, що в Сполучених Штатах Америки Трампа так конкретно та сильно підтримують 40% людей по опитуванні. Тобто це не є дуже такі, знаєте, низькі цифри, навіть враховувати те, що Трамп зробив зі всіма тарифами, з тим, що Трамп посварився з багатьма країнами, з тим, що Трамп не завершив війну, все рівно багато американців вірять в Трампа і вдячні Трампові за багато чого. І зараз Трамп використовує свою можливість і, як то кажуть, продовжує робити різні такі гучні заяви. От, наприклад, зараз має бути скоро проводитися бій, тобто навколо Білого дому хочуть зробити такий конкретний ніби як ринг, і будуть там битися, UFC івент буде проходити. Ви собі просто вдумайтеся, до чого теперішній президент вже докотився і скільки він всього реформує та міняє в зміну і в історію. Такого ще ніколи не було. І Маск дуже сильно розізлився та оголосив, що він створює нову партію для американських людей. Він назбирав дуже багато голосів Дуже багато підтримки, і ви повинні розуміти, що Маск, він не є проста людина. Він може виглядає трошки деколи нерозумним, робить деколи нерозумні вчинки, але в загальному брати по аспектах або специфіки, яку він створив, наприклад, Neuralink, ті чипи, що імплантації роблять людям в голову, які надають людям рухати своїми руками та фактично та пальцями, потім електричні автомобілі, потім все, що він робить з космосом. Це людина, яка дуже багато дає Сполученим Штатам Америки і в розвиток, і в загальному міцність цієї держави. Але проблема в тому, що ця сварка між найбагатшою людиною та найсильнішою людиною у світі фактично створила дуже великі проблеми Америці. Навіть Трамп сказав, що він думає та розглядає варіанти, щоб депортувати Маска саме Сполучених Штатів Америки. Але в Маска дуже великі проблеми, тому що і канадці не дуже ним задоволені. Тому Маск не має дуже куди бігти. І що він зробив? Він створив цю партію і сказав, що ця партія дасть людям силу назад, дасть людям силу на висловлення свого голосу і фактично таким чином не прямо і неофіційно оголосив війну Трампу та республіканській партії. Для республіканської партії дуже важливо було підтримати і мати Ілона Маска на своєму боці незалежно від ситуації, тому що зараз, як ніколи, Трамп не буде вічний, Трамп теж піде за 3 роки, і республіканцям знову прийдеться йти на вибори. Їм без Маска допомоги може стати дуже складно, і вони можуть втратити своє місце та свою силу знову демократам. Але ця нова партія, їй не буде легко, і не буде легко йти в конкурентну спроможність проти таких великих гігантів, як демократи та республіканці, які фактично вже останні 150 років тримають між собою таку конкретну міцність та силу, і тільки між ними виграють переважно якісь президенти чи якісь кандидати. Дуже буде цікаво почути вашу думку на цю всю ситуацію. Дякую, що ви вислухали, дякую, що ви дивитесь мій канал, підтримуєте мене так сильно. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.